Всім!
Привіт.
Сьогодні двадцять третє січня. Покажемо вам, які в нас вже підсніжники розквітли.
Кота. Ай.
Ось кругом. І сюди, сюди покажи під ялиночкою ось.
Котик.
А має бути мороз. Обіцяють з двадцять сьомого — двадцять восьмого січня.
Мам, давай я
Угу. Покажи вітрячок, як гарно ми поклали і крутиться гарно від вітру. Ось тепер віє. Ну, маємо ялиночки розбирати. І це нема часу.
О, тато.
<laughs>
Тато, помахай нам привіт. Не видно.
Тато не любить. Лілічка, треба розібрати доки якраз такі ігрушки, як повернемося сьогодні.
Угу. Якщо не дадуть уже світло.
Ну, світла сьогодні нема цілий день.
Да.
Може, що росіяни побили нам щось. Ну, йдім, ми хочемо на тису подивитися там, чи є дрова. Якісь ми хочемо збирати для дідуся.
Сошка.
Ого, тут одна ігрушка розбилася, бачиш?
А,
Ліля. Хтось розтрощив. Чого собі?
капець.
Шкода.
Ну ладно, иди.
А ну вітрячок як наш. Бачите? Там телефон Яра. Ну, красиво крутиться. Ні?
Може виключати?
Ну, може.
Ну, пока-пока.
Да, поки ми й дрива ще покажемо.
Ну, добре. Апа, яка гарна.
Дивіться, яка гарна травичка. І буде квітнути, ось. Зелена, як у городці, там на рампі. Дуже красота.
Річечка.
А яка буйна тиса. Ось. І яка гарна зелена, морські хвилі. Мабуть, дров не буде. Ну ми йдемо ще е, тут у кущики, де підсніжники, подивимося. Ось тут скільки травички, яка красота. Ні?
Угу.
Ми вже так давно тут не гуляли. Та добре, що хоч не знайшли нас військові. <laughs> Перше пролітав гелікоптер, ну десь годину тому. Так. Дров поки не бачимо. Хворосту. Отакі йому треба хворостини. Ось такі. Ого, а що він там проліз? О, мамочки, ми по два.
О, будемо тягнути як рібку.
Зараз будемо вертатися і возимо. Йдемо май глибоко.
Ні.
Вау, яка там краса, пошли.
Може, знайдемо підсніжники.
Ого.
Ага.
Нитками.
Нитками.
Як все гарно відбиває.
Ну, а чому вони нитками погородили?
Все.
Ось там було на березі багато, і такі, як трилітрова банка. Тепер дуже змило ті дерева. Ну, їм...
Угу.
Ось сердечникам е, лікарственна рослина. В зимі є, ось дивіться. Тут сердечка. А ось тут квіти розцвітнули, голубенькі. Ось це така зима. Ось це ми дивилися, що в шишці є всередині. А в шишці немає нічого. Насіння. Пуста попалася. Дивіться, о, покажи, знизу шишки є. Що казали, що як знизу є, має бути холодна зима. Це супер теплейша зима.
Угу.
Ну, ми з дровами і Лілі ось там і поставимо під ту огорожу, і тато повезе дідусьові, скине йому в яру. Ну йдемо, бо закінчується відео. Пока-пока.
Давайте. Пошли.
Молодець, Яночка.
Яночка, умничка.
Ну, руки маємо мати грязні, а світла нема.
І сині.
То зараз тут у ярку помиємо.
Да уж.
Там, де шубер. Зараз ідемо. А може десь тут бутилку знайдемо?
Який у тебе смішний один бук, я не можу.
А які Це дідусьові сирі будуть.
Один великий, другий маленький, мені дві змії напоминають. Ех, ну ладно.